Треба говорити, що сьогодні лінія зіткнення – це фронт. Фронт, де нашим Збройним силам, Національній гвардії протистоять російсько-терористичні угрупування, які системно порушують всі мінські домовленості, всі мінські угоди. Це серйозна проблема, тому що щодня не припиняються обстріли наших позицій, і, безумовно, в результаті цього є жертви і серед військових, і серед цивільного населення. Це серйозна небезпека. Більше того, пам'ятаєте, не так декілька днів тому були спроби наступу, зокрема в районі Мар'їнки Донецької області, де була спроба російських терористичних угрупувань зробити прорив лінії оборони і захопити нові території. Це повністю зазнало фіаско, ця задача, яку вони перед собою ставили. Більше того, вони понесли дуже серйозні втрати. І наші військові продемонстрували, що вони готові відбивати будь-які наступи і це робити в будь-який час. Але проблема від цього не знята. Сьогодні лінія зіткнення – це фактично три рубежі оборони, будівництво яких завершується на контрольованій нами території. Це діючих 5 пропускних пунктів або транспортних коридорів. Це система оборони, яка ставить на меті не допустити як атаки російських терористичних угрупувань, так і вторгнення безпосередньо російських військ. Ми повинні об'єктивно говорити, що тема переходу конфлікту знову в активну військову фазу, вона не знята. Більше того, вона дуже актуальна, особливо найближчими днями. І за нашою інформацією, Росія готується до вторгнення, до розв'язання агресії. І саме тому задача наших військових, нашого оборонно-промислового комплексу повністю підготуватись до цього. Що стосується так званої блокади, ну, по-перше, ми не можемо зняти пропускні пункти. Чому? Поки російська воєнщина контролює частину нашого кордону вздовж Луганської та Донецької областей, ми не можемо зняти блокпости, тому що, ну, вибачте, це фактично можливість відкритої агресії і відкритої експансії тероризму, сепаратизму тощо. Тому, поки не буде перекритий кордон, лінія зіткнення буде жорстко контролюватися.
Ну, мається на увазі в даному разі не зняти, а навпаки посилити. Тобто так, як це сталося, зокрема, на Луганській ділянці лінії розмежування.
Безумовно, я ще раз кажу, ніяких зараз таких, знаєте, ліберальних форм не може бути, тому що, ще раз, з одного боку, Ми готуємось до відбиття агресії. З іншого боку, ми повинні захистити нашу країну від експорту тероризму, від проникнення розвідувально-диверсійних груп, що постійно, спроби чого постійно відбуваються вздовж всієї лінії зіткнення. Що стосується цих заяв лугандонців, що вони там щось там когось будуть блокувати, ну, вибачте, вони блокують самі себе. Справа в тому, що в першу чергу мешканці Луганської, Донецької областей, які тимчасово окуповані, дуже зацікавлені в тому, щоб переходити лінію зіткнення і або переходити до своїх родичів, або взагалі покидати небезпечні місця, де вони фактично змушені кидати свої домівки, щоб врятувати своє життя від терористів. З іншого боку, ви знаєте, багато йде в, скажімо, неокуповану територію для того, щоб купувати собі харчі, тому що там навколо цього постійно відбуваються спекуляції, і там люди в достатньо складних умовах, я би сказав, в неможливих умовах змушені існувати завдяки російській окупації. Ну і такі дії лугандонівців, вони, безумовно, працюють виключно проти тих громадян, які знаходяться на окупованій їми території. Тобто, що стосується України, то такі заходи, вибачте, нам не можуть причинити будь-якої шкоди. Я ще раз хочу сказати, що виключно це працює проти тих же громадян, які сьогодні змушені знаходитись на окупованій території.
Навіть після такої от історії, яка сталася у Мар'їнці, та вона для нас була перемогою, з втратами, але все ж таки перемогою, і, напевно, певним шоком для бойовиків і для тих, хто цю атаку ініціював. Навіть після цього будуть розглядатися всерйоз варіанти повномасштабного наступу.
Ну, ми не виключаємо, що атака в Мар'їнці – це була так звана розвідка боєм. Тобто вони хотіли перевірити, як швидко Збройні сили України реагують на військові провокації. Справа в тому, що відповідно до Мінських угод ми відвели важке озброєння, і саме на це вони розраховували, коли підтягнули, приховано підтягнули і бронетанкові підрозділи, і артилерію для того, щоб забезпечити собі прорив наших позицій. Але Збройні сили України показали достатньо мобільність своїх дій, ефективність дій. І, безумовно, це був холодний душ для тих, хто прогнозував підготовку або готував цю провокацію і готував широкомасштабні наступальні дії. І я переконаний, що вони зараз будуть вносити корективи до своїх провокативних планів.